Під час останніх виборів мера Києва чи не кожна київська родина отримала в поштову скриньку ось таку виборчу агітку від блоку Черновецького. В буклетику програма та біографії ключових дійових осіб. Гасло першої сторінки «Маєш право жити краще». Тире, до речі, в цьому заклику виглядає зайвим. Але в цій програмі не про орфографічні помилки мера Києва. Далі буде про те, а хто в Києві отримав право жити краще відтоді, як Леонід Черновецький прийшов до влади. Як господарює в столиці нова команда з колишнього Правексбанку.
That's one small step for man, giant leap for mankind.
27 березня 2006-го, на наступний день після виборів, Леонід Черновецький не приховував своєї ейфорії. Ще не всі голоси киян були підраховані, а Леонід Михайлович вже почав оглядати майбутнє володіння. Перша ж зустріч з журналістами в нового мера ледь не перетворилась в політичний скандал.
Я жду его звонка, потому что люблю его, и никаких у меня с этим проблем нет. Президент Украины хочет поздравить меня.
Як повідомив прес-секретар глави держави, Віктор Ющенко не дзвонив київському тріумфатору, бо був дуже зайнятим. Але Леонід Черновецький видавав бажані вітання від президента як вже доконаний факт.
Я в ближайшее время введу сюда человек 200 юристов. Я возьму своих, за свои деньги. Если их нельзя сразу оформить, мы будем принимать жалобы со всего города, потому что жалобщиков нет. Их некому принимать здесь. Два человека, телефон службы не работает, караул, да и все. Я думаю, что моя победа – большой подарок всей Украине, потому что ничего для себя я лично не хочу. И скоро вы очень в этом убедитесь.
Кияни досить швидко отримали подарунок від нового мера. Черновецький та Київрада поспіхом запровадили нові тарифи на житлово-комунальні послуги. Кожна київська родина стала платити за воду, тепло, утримання будинків, вивезення сміття втричі більше. Чому? Бо мер вважає, що кияни дуже заможні.
Мы будем наступать на тех, кто имеет возможность платить деньги для того, чтобы В большом размере, но не в большем, чем это принято в Европе, а Киев европейский город, и многие здесь живут не хуже, чем в Нью-Йорке или в Вене, или в Берне, или в другом европейском городе, да?
З грудня 2006-го завдяки Черновецькому кияни стали європейцями і жити в Києві стало так само дорого, як і в Європі. От тільки заробітня плата та пенсії у більшості людей дуже далекі від європейських стандартів. Комунальну реформу по-київськи люди чомусь не оцінили. В приватних розмовах навіть колишні прихильники мера багато незлих теплих слів надсилають на його адресу.
Ну що ж, він погано поставився, він погано себе показав. Ми його вважали, знаєш як до Бога до його кланялись. Я навіть портрет його повісила це є, у хаті, прямо до його розговарювала кожен день.
І в мене висить
Що ж він робить? Що ж він ерунду зробив був із платежами?
Різке підвищення цін на комунальні послуги, очевидно, стосувалось тієї частини програми Черновецького, в якій він обіцяв докорінно змінити систему ЖЕКів. Ще кандидат в мери, він стверджував, що кияни платитимуть тільки за дійсно отримані послуги. Можливість пити воду, що пройшла сучасні очисні споруди, купатися в безпечних річках і озерах, дихати чистим повітрям – це одна з виборчих обіцянок блоку Черновецького. Очевидно, це гасло стосувалось тільки багатих виборців Конча-Заспи. Інші мешканці Києва як мали проблеми з теплом та водопостачанням, так і досі часто мешкають в холодних будинках. Зате платять по нових розцінках. На початку своєї каденції мер обіцяв зламати хребет головному винуватцю підвищення цін на комунальні послуги – Київенергохолдингу.
Создана компания за подписью Александра Александровича Омельченко, так называемый Киевэнергохолдинг, куда вошли самые важные стратегические предприятия Киева, которые являются собственностью киевлян, и к которым даже приближаться нельзя, не то что их приватизировать. Это Киевэнерго, Киевгаз и Киевводоканал. Я немедленно сегодня обращусь в прокуратуру с тем, чтобы те, кто это сделал, отвечали по закону.
Компанію «Київенергохолдинг» пов'язують з депутатом Київради Андрієм Івановим. Він очолює Київську інвестиційну групу, яка, крім великого пакету акцій «Київенергохолдинга», володіє частками «Хліб Києва» та банку «Хрещатик». Андрій Іванов пройшов до Київради за списком блоку Юлії Тимошенко, але зараз входить до депутатської групи «Єдність». Єдність з ким? Звичайно, з мером. Адже завдяки мировій угоді з командою Черновецького акціонери «Київенергохолдингу» не тільки не втратили власність, але й примножили її. Придбали міста банк «Хрещатик», отримали від Київради гідну частку земельних ділянок. В самій Київраді інтереси «Київенергохолдингу» також захищає фракція громадського активу Києва, бо депутати від ГАКу одночасно є і акціонерами того ж «Київенергохолдингу». Не випадково в Київраді головою комісії з питань житлово-комунального господарства є Юрій Бондар, депутат від громадського активу Києва.
Юрій Бондар являється головою Київенергохолдингу. А яку посаду як депутат він займає в Київраді? А в Київраді він голова постійної комісії Київради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. Тепер у мене, як киянина, виникає запитання. А яким чином, чи не пов'язано, що з однієї сторони я голова комісії – це та людина, яка встановлює тарифи, або, скажімо так, суттєво впливає, а з іншої сторони він, як голова Київенергохолдингу, в якого входять найбільші монополісти, супермонополії, це газ, вода і тепло, управляє тими фінансовими потоками.
Ситуація зі створенням та роботою «Київенергохолдинга» виглядає взагалі абсурдно. Більшість киян і досі точно не знають, хто і якою часткою володіє в цій компанії. Преса постійно пише про два кіпрських офшори. Ті взагалі можуть продати свою частку або бізнесменам з терористичного угруповання Аль-Каїда, або просто будь-якій державі, яка вважає Україну своїм ворогом. І тоді прощавай, столиця. Але це песимістичний сценарій. Оптимістичний полягає в тому, що ціни на комунальні послуги просто приречені на постійне зростання. Більше того, ділки, які володіють «Київенергохолдингом» та підприємством «Хліб Києва», завжди диктуватимуть умови будь-якій столичній владі.
Тобто приходить новий приватний власник, невідомо хто він, тому що офшорні компанії не так просто це буде визначити. І він встановить нові ціни на хліб, нові ціни на воду, на газ, тепло і скаже, так повинно бути, це обґрунтовано.
А с учетом того, что 39% акций находится в офшорных компаниях, то все эти дивиденды реально будут уходить в перспективе, то есть отрабатывать схему и скрываться в офшорных компаниях. То есть мы вообще не будем с этого иметь ничего. То есть киевлянин получит повышенные тарифы и единого монополиста в городе Киев он уже получил, а город этого ничего не будет иметь.
Саме такий сценарій і був нав'язаний Києву командою Черновецького. Вона спочатку полякала кіпрських власників, а потім з ними домовилась. Хто програв? Всі кияни, бо вони постійно сплачуватимуть за комунальні послуги, вартість яких є необґрунтованою.
По Київенергохолдингу я не підписував жодної бумаги. Моя позиція, я проти того, щоб сьогодні він якимось чином розвивався без даних, які тільки-тільки я починаю отримувати. Мені потрібен час. Це дуже велике підприємство, яке включає до свого складу і Київгаз, там, і інші підприємства. Спочатку я був ще більше обурений, там, що щось там об'єднується, але сьогодні я бачу, що багато емоцій. Мені потрібні дані. Дані ми сьогодні потихеньку отримуємо, ми посилюємо менеджмент, але нам потрібні люди. Я можу на 100% вам відповісти, що сьогодні Київ має з моїм приходом має зовсім інший вплив, тобто більший вплив на ці компанії. І приватизувати їх я не дам. Оце 100%.
І дійсно, навіщо приватизовувати, якщо можна домовитись з офшорами та контролювати фірми через своїх людей? Але головне джерело прибутку клану Черновецького – це зовсім не комунальні платежі. Багатство номер один для київської влади – це земля. Вона, як відомо, космічно дорога. Коли Леонід Черновецький тільки прийшов до влади, він пообіцяв зробити процедуру земельних аукціонів прозорою.
При старом руководстве было всего 11 аукционов. За все время, это за 10 лет правления старого руководителя города. Сейчас мы выставляем, готовим на аукцион, и сегодня часть вопросов было решено 79 земельных участков.
97.
97, извините, 97, 79, 97. Извините, 97 аукционных земель. И вы будете присутствовать на этих аукционах.
Ділянки тільки на аукціон.
Абсолютно все свободные земельные участки и сейчас идут только через аукцион.
Вільні.
Але Київрада як виділяла земельні наділи тільки своїм, так і продовжує цю практику. Киянам тільки розповідають про величезні кошти, які йдуть в бюджет від продажу землі. Великих же інвестицій в міське господарство як не було, так і немає. Чому? Чи не тому, що гроші крадуть?
Хижацька ж забудова Києва триває. Будинки в столиці ростуть, наче гриби після дощу. І навпаки, наче хвости комет, зникають парки та зелені насадження міста. Солом'янський парк. Його доля вже вирішена. Тут планують звести 11 висотних будинків. Мешканці протестують. Люди організували кілька хвиль громадських слухань. Влада слухати нічого не збирається.
Батиєва гора являє собою унікальний з точки зору культури шматочок нашого міста. Тому що саме тут виявлені старовинні курганні захоронення, тут виявлена ціла система старовинних поселень, які існували декілька тисяч років тому. Зараз на місці цих поселень без ніяких археологічних досліджень планується забудова.
Це генеральний план розвитку Києва до 2020 року. На генплані Солом'янський парк існує, але його шанси зберегтись примарні.
Коли Черновецький був депутатом Верховної Ради колишнього скликання і виставив свою кандидатуру на пост мера Києва, він навіть підписував декілька запитів до прокуратури, до Омельченка відносно забудови цього парку. А зараз, коли він став мером, до нього не можна прибитися, ті ж документи з цих питань у нього лежать, і він їх не розглядає.
Демократия – это власть большинства. Значит, если мы собираем не один раз свыше 1000 подписей и официально регистрируем в порядке местной инициативы, то по закону Киевсовет обязан рассмотреть это, причем с обязательным участием членов инициативных групп. То есть до сих пор ничего не рассматривается, то есть они сами нарушают закон. О какой власти большинства можно говорить?
За умов тотальної корупції знайшла продовження історія з уже легендарним будинком по вулиці Грушевського, 9А. Попри бажання президента Віктора Ющенка, цю хатинку не тільки не знесуть, але зроблять ще більш ошатною. В лютому 2007-го депутати Київради ухвалили рішення продати компанії «Хрещатик Інвестбуд» земельну ділянку по вулиці Січневого повстання, 1. За цією адресою розташована Київська військова комендатура, майно Міністерства оборони України.
Ситуація з продажем території, там, де знаходиться комендатура міста Києва, це взагалі більше як абсурдом вже не назовеш. Тому що неможливо собі уявити, щоб військовослужбовці, які ходять на службу у військову частину, раптом приходять, а їм кажуть, це вже не ваша військова частина. Зважаючи на те, що зараз вже надкритична низька заробітна платня у військовослужбовців, у них ще відбирають місце служби. От, ще трошки, і ми вже будемо платити за те, щоб нас пустили на службу.
Споруда, в якій міститься військова комендатура Києва, є частиною Київської фортеці. Це історичне місце, і воно потребує реконструкції. Навіщо ця територія Хрещатик Інвестбуду? Відповідь проста. Хатинка українських можновладців по вулиці Грушевського, 9А, де квадратний метр коштує 10 тисяч доларів, потребує під'їздів для лімузинів. За часів Черновецького саме пам'ятка архітектури Київська фортеця зазнала найбільшого руйнування. В ніч з 31 грудня на 1 січня нового 2007 року підрядник компанії ЛВ Холдинг зруйнував три будівлі музею. На руїнах п'ятого телеграфного парку постане величезний житловий комплекс з трьох 25-поверхових будинків. Задля них і пожертвували спорудою 1875 року.
За моїми плечима ви бачите найбільшу круглу башту Київської фортеці, яка в свою чергу є найбільшою у світі фортецею кам'яно-земляного типу. Перед Новим роком були знесені три корпуси, і один з них – це перший військовий телеграф у Києві. Він був взагалі перший ще в тій країні, в царській Росії, який з'єднав Київ, Петербург і Москву.
Фортечні мури та підземні ходи збереглись майже на 80% і могли б стати чудовим туристичним маршрутом з музеями, галереями та сувенірними крамничками. Але в чинної київської влади інші плани. Вона намагається якомога швидше розчистити від старовини земельні ділянки та роздати їх під забудову тим компаніям, які вміють спілкуватися з міською владою. Згідно з посадою, захищати старовинний Київ мав би Руслан Кухаренко. Він вже 15 років очолює управління з охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації. Новорічний набіг на територію Київської фортеці Руслан Іванович вважає правильним, бо, на думку чиновника, знесений об'єкт не має історичної цінності.
Свого часу, коли ми видавали другу книжку другого тому дзвону пам'яток історії та культури, телеграфний сарай було включено під номером Рибальська, 22. І він є на фотографії. Однак остання фотофіксація цих телеграфних сараїв відноситься до 1994 року. Пізніші фотофіксації тієї території не показують, що він стоїть на цьому місці. Коли пройшло знесення цього телеграфного сараю, ми достеменно сказати не можемо.
Але ось свідчення очевидців.
Значить, 30 числа зайшло на територію три ескаватора. Ці три ескаватора за 2 години розламали той телеграф. Потім 2, 1, 2, 3 числа все це вивозили, все вивезли. Це на моїх глазах.
У 79-му році було прийнята постанова Ради міністрів ще УССР, в якому цьому об'єкту був присвоєний номер. До 90-го року це був режимний об'єкт Міністерства оборони України, тодішнього СРСР. От, тут був склад. І він дуже сильно охоронявся, тому на мапах, звісно, він не носився. Але я можу підтвердити, що об'єкт «П'ятий телеграф» тут знаходився. І був він до кінця грудня 2006 року.
Аналогічний сценарій був застосований до музею «Київська фортеця» 30 серпня 2007 року. На території музейного комплексу «Мистецький арсенал» за півгодини зникла пам'ятка археології початку XVIII століття – Мазепинський вал. Під час руйнування загадково зник директор підприємства «Мистецький арсенал». Саме воно проводить реконструкцію. Директора не могли знайти ні журналісти, ні міліція.
А кто есть керівників?
Немає нікого з керівників.
Нет.
Залишили мене, секретаря.
Секретаря, а бухгалтер головний? Есть? Тоже нет. Ну как это? Девушка, должен быть же бухгалтер.
Нету бухгалтера в ЕКО.
Нет. Нет, ну тогда я вас буду опрашивать по поводу.
Ну що, прямо в коридорі будете тримати міліцію?
Я не имею права давать никаких комментариев, извините, пожалуйста.
Нет, так вы мне можете дать, и вы журналистами можете отказаться.
Так я не имею права, я просто секретарь, я ничего не делаю, я не в курсе никаких событий, понимаете?
То, напевно, ви подзвоните, правда? Можна подзвонити директору, заступнику.
Я не могу ему звонить. Я не могу ему звонить, он будет завтра.
Ну, міліція прийшла до вас.
Почему? Ну вот нам надо с ним поговорить.
Я понимаю, что
Вы можете уведомить, что к нему пришли?
я не могу ему звонить, понимаете?
Почему? Но вы сегодня.
Больное сердце.
Подібні зухвалі злочини міської влади прокуратура розслідує повільно, а суди мовчать. Тому що грошей на земельних оборудках заробляється стільки, що вистачає на хабарі всім. Іноді складається враження, що Леонід Черновецький та його помічники дійсно перебувають не в Києві, а в космосі. Зараз новою мішенню жадібної та цинічної команди стали київські лікарні. Влітку голова управління здоров'я та медичного забезпечення Києва Людмила Качурова вирішила звільнити головних лікарів клінік номер 1, 8, 12, 18, Центральної стоматологічної поліклініки та Жовтневої лікарні. Офіційна причина – головні лікарі погано освоюють бюджетні гроші, а іноді нібито крадуть. Самі лікарі стверджують, що причина інша – міська влада прагне розпоряджатись землею, на якій розташовані установи.
Мене громадська думка не цікавить в цьому питанні. Ми показуємо цифри, ми доведемо факти. І за кілька місяців ми вже зможемо порівняти, скільки повинна була давати ця стоматологічна поліклініка.
Все почалося з того, коли Головач Володимир Володимирович отримав посаду виконуючого обов'язки заступника Київського міського голови Черновецького Леоніда Михайловича і почав мені пропонувати зробити підприємство збитковим, щоб поліклініка пішла в приватну власність. Під Київською міською стоматполіклінікою знаходиться гектар найдорожчої землі в Україні. Це центр міста Києва. Крім того, підприємство собою являє найцікавішу будівлю, яка є новою, 14 тисяч квадратних метрів, повна площа підприємства, шестиповерхова будівля. Підприємство має найдорожче обладнання, найкраще в Європі і є найбільшою європейською клінікою стоматологічною дійсно.
1 вересня стомат-поліклініку спробував захопити виконуючий обов'язки директора Юрій Бабаскін. Його призначили на посаду Людмила Качурова та заступник мера Ірена Кільчицька. Приватна охоронна структура побила лікарів і посадила в крісло нового господаря. 3 вересня на його захист приїхала сама Кільчицька. Вона стверджує, що бореться з лікарняною мафією і зносити поліклініку не планує.
Значит, это коммунальное предприятие, которое принадлежит Киевской громаде. Экс-директор этого коммунального предприятия господин Круть, который является зятем депутата Кравченко, экс-депутата от Коммунистической партии. Его жена является племянницей Гайдаева, министра здравоохранения, а его отец Крутя является здесь главным инженером, который отключил в настоящий момент воду во всем этом учреждении. 3 недели назад Круть был уволен распоряжением Киевского городского головы. И Круть не хочет сдавать свои позиции, потому что эта поликлиника не являлась социальной, скажем так, поликлиникой. Здесь не лечились простые киевляне.
Жовтнева лікарня Києва. Вона теж одна з найбільших в Європі. Її керівництво теж фігурує у справі лікарів. Перенести лікарню та вкрасти її землю – це афера навіть не на мільйон, а на мільярд доларів. Адже земельні межі лікарняного комплексу – це вулиці Шовковична, Мечникова, Кловський спуск. Справа ж лікарів, як і в сталінські часи, просто сфальсифікована. Зараз, щоправда, хоча б не розстрілюють.
Балансоутримувачем цієї земельної ділянки є Центральна міська клінічна лікарня. І без згоди балансоутримувача ці дії, ну, неможливі. Можливо, для того, щоб це зробити, потрібно звільнити головного лікаря для того, щоб поставити свого головного лікаря і щоб він виконував всі ті доручення, які можливі будуть надаватися йому.
Схема команди Черновецького дуже проста. Зранку ставимо своїх директорів, а вже ввечері ті укладають угоди з будівельними компаніями про співробітництво. Внаслідок співпраці лікарні зникнуть, натомість виникнуть нові кам'яні нетрі.
Те будівництво, яке розпочалося біля підприємства, воно є причиною тих проблем, які йдуть зараз підприємством. Оскільки вже навіть на всіх картинках видно, що Покрівський посад, який зараз широко рекламується, дуже має великі розміри. З ним поруч стоїть тільки Покровський монастир. Поліклініки вже немає. І ті пацієнти, які приходять до нас, які працюють в різних структурах, вже кажуть, що вже ніби готова проєктно-кошторисна документація на забудову цієї території.
Хороші місця для забудови в інших лікарень. Номер 1, номер 8, номер 12, номер 18, бульвар Шевченка, 17. Такий цинізм команди Черновецького може коштувати киянам десятки тисяч життів. Адже хворих потрібно лікувати. Де? Багаті літатимуть за кордон. Інші лежатимуть в переповнених коридорах тих київських лікарень, які вціліють. Зупинити грабування столиці можливо. Але головне питання – як? Досі вважали, що Леоніда Черновецького можна зняти двома шляхами. Перший – висловлення недовіри київськими депутатами. Це неможливо, бо більшість Київради на боці мера. Лояльність оплачується земельними ділянками. Сценарій другий – референдум. Щоб його провести, необхідно створити громадські групи. Ті мають зібрати підписи киян, підписи необхідно перевірити та зареєструвати. Шлях референдуму вже намагався пройти депутат Київради Володимир Бондаренко. Результат невтішний.
Закон, який сьогодні діє про місцевий референдум, йому оцінку можна дати одну. А чи проведено в Україні хоч один місцевий референдум? Нема жодного місцевого референдуму. Тому що цей закон, як мінімум, має в собі внутрішню таку протидію проти себе ж, що його реалізувати не можна. Дозвіл на проведення референдуму по дотерміновому усуненню Київради повинна дати сама Київрада, яка цього ніколи не зробить. Те саме стосовно Черновецького, він сам повинен підписати ці документи.
Йти з посади Леонід Черновецький, звичайно, не планує. Він має намір відпрацювати в Києві всі 5 років.
Меня избрали на 5 лет. Никакого механизма отзыва, кроме моей работы с депутатским корпусом, не существует. Но при любом развитии событий эти 5 лет я сохраню. Если только, не дай бог, да, меня Всевышний призовет к себе, то все равно никого избирать будет невозможно. Потому что тогда вступает в свои права второе лицо в Киевсовете.
Але усунути мера цілком можливо. Новій Верховній Раді варто тільки ухвалити новий закон про місцеві референдуми. І тоді вже в 2008 році кияни матимуть змогу найняти нову владу. Дати або забрати цей шанс можуть тільки народні депутати нового скликання українського парламенту. Вірогідність звільнення Києва від блоку Черновецького дуже висока. Вона стане ще вищою, якщо в Верховній Раді виникне помаранчева коаліція. Партію регіонів Леонід Черновецький цілком влаштовує. Не випадково кілька його соратників увійшли до виборчого списку регіоналів. Отже, для киян парламентські вибори є дуже важливими. Після них стане зрозуміло, коли політичний годинник дасть старт на політ Леоніда Черновецького з мерії, бодай в той же космос.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.